Коли ми робимо перманентний макіяж, особливо жінкам, шкіра дуже тонка, вбирає в себе весь пігмент. Тому машинку я беру м'яку, працюю на середній швидкості і голочку я беру з М-заточкою. Так як в мене дюза, це в мене заточка А, діаметр нуль тридцять. Роблю взагалі безконтурні. Початок брови повинен бути світленький, без чіткої такої форми. І перший раз, коли я роблю, я просто закріпляю ескіз. Дивлюся, яка шкіра. Я ще шкіру не знаю, вона така тонка, стягую її з кісточки. І дивлюся, як проявився пігмент. Наношу зараз анестезію, пігмент проявиться, і далі я вже буду працювати. Я ніколи не хочу відразу внести пігмент в брови за два проходи. Я ніколи не знаю, яка шкіра. Зараз я нанесу, наношу анестезію, даю проявитися, а в цей час перейду до іншої брови. Натяжку фіксуємо обов'язково руку. Машинка дев'яносто градусів. В хвостиках дуже акуратно і легко. Ліва брова завжди у нас проблемна і завжди виходить темніше. Так як ми тут працюємо, можна сказати, якби проти шкіри. Тому тут ще менший повинен бути і легший нажим. Ледь-ледь відчуваємо просто сцепку голочки з шкірою і все. Працюємо дуже легенько, ледь торкаючися верхнього шару шкіри, але не працюємо в епідермісі. Потрібно працювати в дермі. Це просто потрібно навчитися відчувати шкіру. Я ніколи не контурю ось цю якби нижню лінію. Я працюю всюди якби рівномірно. Роблю рівномірний прокрас по всій зоні брови. Тільки законтурите, буде дуже негарно виглядати, особливо в жінки. Натяжка повинна бути. Дуже легко працюю. Ні лімфи, нічого не виділяється. Вам боляче?
Ні.
Угу. І тоді клієнтові не боляче. Я просто рівномірно.
На початку брови працюю ще легше. Так, наносимо анестезію. Наношу на пігмент, щоб лишній раз не шурувати і не стирати. А цю брову будемо витирати зеленим милом і подивимося, наскільки я відчуваю шкіру. Подивіться. Рівномірний прокрас, просто так, як має бути. Легка тінь. Після першого проходу у нас легка тінь. Далі я вже буду її закріпляти. Я, значить, правильно вибрала голочку, правильно обрала швидкість і глибину внесення. Якщо ви не бачите форми, краще посадити клієнтку і намалювати форму, а потім доробляти. У жінок всіх в більшості суха шкіра і пігмент дуже гарно приживається, гарно вноситься. Я можу також працювати і по діагоналі, і точечками, де мені потрібно. Мені основне, щоб рівномірно ліг пігмент і прижився. І щоб не було ніде заглиблень. Скільки проходів робити? Я роблю до того часу, поки мене буде влаштовувати темнота брови, по-перше. По-друге, щоб було все профарбовано, бо я розумію, що зійдуть кірочки і буде брова світліша. В кінці я просто нанесу ще анестезію, проявиться пігмент, я подивлюся, чи мене все влаштовує, і все. Тому всіх індивідуально, проходи індивідуально. Бачите, яка суха шкіра, пігмент береться відразу. Так, витираємо цю, зараз подивимося. Мені завжди цікаво, коли я витираю, подивитися, як вийшло. Якщо не впевнені в своїх руках, витирайте просто в процесі роботи. Чи ви на вірній глибині працюєте, взяли паличку і витерли, подивилися, чи правильна глибина, і далі працюєте. Коли я впевнена, я просто вже цього не роблю.
Красота. Так як, так як я тут працювала ледь-ледь, так і легко тут прижилося. Але я ще буду працювати, тому в кінці вже покажу результат. Тут два проходи, вже темніше. Бачите, на хвостиках ніде немає заглиблень. Я працювала дуже ніжно, акуратно і гарно дуже ось тут прокрас гарний. Видно, да, на камеру? Рівномірний.
Угу.
Пігменти в мене Chic Brows один і чуть-чуть одна капля номеру п'ять. Темні брови ми не хочемо, але одиничка, вона всіх приживається по-різному. Може прижитися як і від світло-коричневої, так і до темно-коричневої. Якщо нам потрібно буде темніший колір брів, ми його на корекції завжди можемо зробити. Так само додати ширину. Перший місяць, півтора, поки клієнтка ходить, вона звикає до нових брів, до форми, дивиться, що їй подобається, що хочеться, може додати. Я завжди прошу, щоб, наприклад, якщо хочуть ширші брови, щоб дофарбовували тінями ширину. От якщо хочуть, подофарбовували, о, мені подобається чуть-чуть ширші, тоді будемо робити. Бо перманент вже надовго і хочеться на себе дивитися в дзеркало і радіти відображенню. Ледь-ледь працюю. Ніяких контурів, бачите, легка тушовка по всій брові, як вуаль. У мене навіть немає такого, якби п'ятдесят на п'ятдесят.